Всіх вітаю, з вами Марія, і сьогодні підказки домовика. Давайте розглядати. Так, це у нас дом. Угу. Так, дивіться, перше, що побачила, підказує вам про чоловіка, який на своїй спині тягне жінку. І, і ви знаєте, про що тут? Каже, дізнаєшся скоро. Це, зараз хвилиночку. Це як про когось. Це, наприклад, знаєте, тут більше про чоловіка, який допомогу надає, і який, знаєте, людина, яка, ну, скажімо, не афішує свої якісь там відносини, свої почуття до людини. Буде змінюватись ситуація, буде розкрита. Каже, що ну, тут, тут, знаєте, якась ситуація, в якій цього чоловіка як, як відсторонили, ну, як вигнали звідкись. І дізнаєтесь, що людина не пропала, що він насправді у нього все добре, у нього налагодилось життя і взагалі там далі, ну, непогано все буде. Це може бути про когось, з ким ви спілкувались, про когось. Це як за телефонною розмовою хтось вам буде розповідати таку історію. Може, хтось з родичів, може, хтось зі знайомих, з друзів або з сусідів. Ну, от якась історія, яка вас, знаєте, от ви щасливі будете за людину. Історія, яка вас налаштує на гарний настрій. Хай воно постоїть, я потім ще додивлюсь, бо тут ще мені чоловіка з питаннями показують, але поки що не хочу чіпати, бо воно зільється, я не зможу роздивитись людину. Хай зачекає. По що в філіжанці? Ось тут дорогу показує, тут, знаєте, коли для когось з вас буде вирішене питання, ну, от як Більше як повертаєтесь звідкись. Стоїть чоловік, який міцно тримає в руках, от, знаєте, коли людина сам собі вирішив, що пора, прийшов час вам зовсім змінити все в своєму житті, бо він так хоче. Домовичок каже, роби, як знаєш, роби, як ти хочеш. І якщо ти вважаєш за потрібне поки що не повертатись звідкись, то там і будь, я тобі допоможу. Отака від нього комусь з вас, ну, таке передає. Бо те, що у вас зараз під питанням, значить, ви для себе вирішили, що зараз я волію бути там, де я є. І хай на вас не тисне ніхто. Будь-ким може бути той чоловік. Для когось може бути людина, з яким ви живете, наприклад, там хтось чоловік або там ваш коханий. Для когось це може бути і хтось з керівництва, бо тут якісь ще папери. Тобто, насправді, все, що вам треба, це просто дослухатись до себе. Що, що ви хочете насправді, от що ви вважаєте для себе найкращим. Підказує, що цікавляться якісь люди вашим життям, і дивіться як, тут мені як сім'я ці люди між собою, чоловік, жінка і ще якийсь чоловік, як родина ваша, чи ну, родичі ваші, і взагалі між собою вони родина. Цінність є в, в інформації, яку вони хочуть дізнатись про вас або від вас. Не бачу, що приходять з питанням, а бачу, що виглядають вас. Ну, це, знаєте, виглядає, як нібито от стоять за забором люди і виглядають, ви там є, десь ви там є, чи десь ви там йдете. Потім ще мені показує людей, для когось з жінок показує, що якийсь чоловік наблизиться до вас найближчим часом, бо ви для нього цінна людина, якимись своїми знаннями щось будете прояснювати для нього. Якусь зайву інформацію йому треба відрізати, але без вашої допомоги він то не зробить.
Теж може бути будь-ким, може бути другом, може бути сусідом, може бути кимсь з родини. Дуже заглядає тут, дві людини йдуть, між собою розмовляють. Одна з цих людей заглядає в обличчя іншої. Як, знаєте, от не може повірити в те, що чує. Розповідь про третю людину, щось дивне таке будете чи ви чути, чи розповідати комусь. Так каже, що дочекайся, там ще буде дивніша історія. Знаєте, як, як ем, фотоплівка якась мені показана, і як кадрами якісь події. От просто тут цілий ланцюжок подій буде. І дивуватись ще зарано, людина ще здивує, ще все попереду. Тепер, що стосовно сім'ї, більш балаканина за телефонними розмовами. Якось всі на відстані один від одного, але ж всі якось дуже сумують один за одним. І насправді цінуйте, цінуйте навіть те, що можете просто поспілкуватись по телефону. Важливе кожне слово, важливе кожен вислів, кожна емоція, яку отримуєте чи віддаєте людині. Цінуйте все. Ну, це від домовичка, це не мої слова, це він так передає. Що стосується роботи з соціум, звертає увагу на найближчі дев'яносто сім днів. І каже, що якась ситуація, яка вас зачепила, чи ну, найближчими днями зачепить і протримається дев'яносто сім днів, потім з цього гачка зірветесь, буде завершення. Робота соціум. Не знаю, чого там воно у вас стосується, але якась така ситуація, яка, ну, от просто вона на певний термін. Потім термін, термін збігає, і все далі якось доволі швидко змінюється. Так, ось тут чоловік, зміна, і от сам по собі чоловік як зміна, і він багато думає про те, як змінити ситуацію. Е, від нього відхиляється, відходить жінка, з якою він не хоче спілкування. Ні, не він з нею, вона з ним не хоче спілкування, вибачте, не так сказала. Але якийсь талант в неї є, і він весь час до неї звертається, весь час взагалі повертається до неї. І це їй, я так розумію, хочеться, щоб він відсторонився від неї, але ж ну, тут такого поки що не буде. Е, Якісь моменти які може розкривати ця жінка, уточнювати для нього. Він тільки у неї може такі уточнення брати. В інших якось, ну, не бачу. Якось самотужки він легко себе у глухий кут заводить. А от щоб вибратись з того глухого кута, то потрібна оця жінка. Угу. Якусь ідею буде намагатись втілити в життя, щоб затриматись біля неї. Є літери Т, Р, А, Д, О. Угу. І така є ще підказочка, він як, знаєте, от багато роздумів у нього про сім'ю, про сімейний стан, про, про те, що він заспокоїться, коли буде зі своєю сім'єю. Я не можу зрозуміти до кінця тут, чи є у нього та сім'я, чи взагалі він мені як одинокий насправді виглядає. Це, може, мріє про майбутню сім'ю, бо взагалі багато думок про майбутнє в людини. І прагнень багато змінити своє сьогодення на те, щоб в майбутньому було легше, щоб заспокоїтись про своє майбутнє. І весь час він якось так, ну як повертається думками до цієї жінки. Дуже щаслива мені людина показана. А та не одна людина, слухайте. Щасливі, воно так виглядає, як люди звідкілясь повертаються, і вони просто щасливі, що вони от, повернулись туди, де вони хочуть бути, де все своє. Але тут складно було повернення, оце воно дуже складне. Тим щаслив... щасливіше обличчя. І дуже багато зосереджених облич. От поки, знаєте, от Якщо чесно, мені дуже воно схоже на повернення наших людей. Ем, бо дуже, ну, як охороняють, ем, я більше не скажу, як охороняють взагалі інформацію про все це. От люди, які цим займаються, ну, я насправді багато тут і не сказала, все в таких загальних обрисах, тож нічого буде, зроблять, зможуть, вийде в них, але дуже, знаєте, як хвилювань багато, дуже багато. Угу. Ну, добре, хай, хай все вийде. Ой, так, далі. Угу. От тут знову йде інформація, яку я не можу озвучити. В новинах все побачите, почуєте. Тут наше щось нове запускають, але, вибачте, не можу про це говорити. Хай роблять, вони знають, що. Так, на перспективу. Він і хоче заспокоїти нас, але забагато <laughs> інформації мені дає, я не можу озвучити. Так, на перспективу. Талант, розвиньте свій тала-, свій талант. Багато такого. Про чоловіків каже. Каже, ви такі талановиті, розвиньте свій талант, ви так багато можете зробити. Аж, знаєте, аж трошки, ну, як свариться, що не сидіть. От багато людей думають, що от було б гарно зробити. Каже, доробіть вже ж вже. Мені не одного чоловіка талановитого показує. Тут взагалі, тут просто, от знаєте, наші люди, вони такі. І каже, ви ж ще й заробляти на цьому будете. Ну, я не можу, тут і багато всілякого, тут різного талану. І багато такого, що це як до інженерів, щось таке. Показує, що взагалі це те, чим зацікавиться, ну, дорогий покупець. Отак мені слова йдуть. Дорогий покупець, дуже зацікавиться. Каже, потім ще й заробляти будете. Ну, не знаю, маю надію, що почують хтось, хто розуміє, про що йдеться мова, і більше в себе вірте.
З сюрпризом якийсь чоловік намагається потрапити до жінки, але щось йому весь час заважає. Один чоловік його відволікає, інший відволікає. Він весь час відволікається на телефонні розмови. Він планує вже далеко не перший раз. Він щось як з допомогою якоюсь хоче прийти чи приїхати. Не знаю, точніше не можу тут сказати. І так, як воно мені тут показано, то ви навіть здогадуєтесь або знаєте достеменно, що хоче приїхати, але от знов щось буде заважати. Не ображайтесь на нього. От домовик каже, не ображайся на нього. Хай він зараз ті справи важливіші. Все, більш тут нічого не можу сказати. Так. Так, давайте так. Від двох до трьох днів для когось. Це буде з другої до третьої години, для когось це буде від двох до трьох тижнів. Ось тут саме допомога, вона буде, вона вам прийде, та допомога, як дочекаєтесь, якщо ви там дійсно зараз щось чекаєте, щось повинно бути. Ем, для когось зверніть увагу, бо якщо ви чекаєте, ну, от, якусь, якісь певні конкретні дії від людини, мені тут замок показаний. Чи людини зараз нема на місці, ну, наприклад, там, може, від якоїсь установи ви чекаєте якихось рішень, наприклад. Людина може бути у відпустці зараз. Кабінет закритий, ніхто не має доступу до кабінету, тож, наприклад, там документами зараз ніхто не займається. Гарна новина, вона буде, я її бачу, але трошки там воно пізніше буде, поки що це очікування. Далі дивимось. Ну, тут зустріч, троє людей, дуже вдала зустріч, така, знаєте, успішна, так будемо казати. Так. Через два дні, а може для когось через два тижні. Але для когось з вас це буде остання зустріч з людиною. Ну, як знаєте, наприклад, відходите від цієї компанії, наприклад, там переїздити, там десь щось ще. Ну, от просто воно не виглядає як Ну, як щось погане. Ні. Тут е, зустрічаються люди, ну, які нормально між собою спілкуються, вони всі рівні один одному. Нема такого, що хтось там буде зізна... зазнається чи якось ще. Ні, тут просто от як... Хоча можна так казати, що через два роки може бути ще одна зустріч, але це не точно. Ну, от для когось просто оця буде остання. Ну, чомусь так. Так. Ну, давайте, що у нас тут? Ось цього чоловіка хотіла роздивитись, бо з якимсь виконанням, щось в руках несе, в окулярах те, затемнених таких. Щось якусь справу, чи вже зробив, чи буде намагатись зробити. З'явиться, буде спілкування з цим чоловіком. Знаєте, коли людина якоюсь справою от, опікується, отак хочеться сказати. І йому важливо щось з'явитись, поспілкуватись з вами. Але тут якась, знаєте, от більш як нафантазована справа. От воно так виглядає, що він, ну, наприклад, там маленьке зернятко роздув його там до великих розмірів. Насправді там, ну, якась правда є, але крихточка правди, а багато чого намисленого. Ох, гроші хтось з вас отримає найближчим, найближчими днями, отак більше. Так. Розірване коло. Тут якась ситуація, яка вам дуже складною уявлялась, розри-, розривається коло. Це якось, знаєте, вихід буде, просто зміни будуть по ситуації. Мгм.
І ось тут заміна людей. Чоловік виходить і одразу інший заходить. Це, знаєте, як у вашому оточенні трошки зміняться люди. Ну, може бути, якась людина з відпустки повертається, а інша навпаки йде в відпустку. Може бути так, чи там одна людина звільняється, іншу беруть на роботу. Така будь-яка така от ситуація може бути. І ось тут шепочуться чоловік та жінка. Чоловік їй щось буде розповідати, але так тихенько, щоб ніхто не почув. Якийсь секрет буде жінці розповідати. Як повернення до якоїсь теми. Про цю тему вже була розмова. Тема не була вирішена до кінця, і тепер просто як повернення питання залишилось, і треба його знов ж таки обговорити. Але це питання якесь воно таке, знаєте, поки що не вирішальне. Це більше, ну, от розмова, не більше цього. Все, на цьому закриваю філіжаночку. Всім вам дякую, хто подивився. Всім вам гарного дня, гарних подій в цей день. І не тільки в цей, і бережіть себе. Хай все буде добре і у вас, і в ваших родинах. Побачимось. Всім пока.